У живому куточку Дніпропетровського обласного еколого-натуралістичного центру десятки тварин, а в оранжереї вирощують понад 200 видів екзотичних рослин. А ще є власна дослідна ділянка. Доглядати все це господарство допомагають юні науковці.
Ми існуємо вже 90 років, і всі ці 90 років нас відвідують діти, які прагнуть екологічної освіти, спілкування з природою, з рослинами, з тваринами, навчитися доглядати за ними, правильно підрізати кіхтики, там, розчісувати і так далі, годувати в першу чергу. Ось. З квітня цього року, да, відбулася евакуація Краматорського екологічного центру до нас, живого куточку. У нас був свій живий куточок, зараз у нас їх два: один наш і один краматорський. Ми їх не розділяємо на два, да, ми доглядаємо за тваринками разом з дітьми.
Вона додала, що зараз під час війни вихованці приходять на заняття разом із батьками. Серед тварин тут є й шиншили, хамелеони, чилійські білки дегу, хом'яки, морські свинки, кролики та папуги. У вуличних вольєрах павичі, фазани, різні породи декоративних курей. У кожного з юнатів свій улюбленець.
Где-то месяц сюда хожу. Очень интересно наблюдать за животными. Из того, что я точно знаю, я узнал, как купаются шиншиллы. Из экзотических животных это белка чилийская, дегу. Очень спокойная, умная. И один раз даже устроила побег.
І ти її ловив?
Да.
Вдалося?
Угу.
Фаворити дев'ятирічної Софії Музики – хом'ячки. Дівчина каже, вони маленькі і дуже милі.
Два кота, собачка, попугай был і шиншила була. Я навчилась правильно годувати, доглядати, кормити його скільки треба, та гратися з ними.
В оранжереї еколого-натуралістичного центру понад 200 видів рослин. Їх юнати навчаються пересаджувати, вкорінювати та вирощувати з насіння. Серед найекзотичніших кава, евкаліпт, інжир та гранат. Гордість – монстера делікатесна, тропічна рослина, представник великих ліан.
Монстера делікатесна – це в нас взагалі унікальна рослина, яка вже 20 років у нас плодоносить. І це плоди дуже такі цікаві, що в них смак ананас, банан, ківі, такий букет ароматів, і дуже діти їх полюбляють.
А ще на дослідній ділянці діти вирощують рослини на корм тваринам, лікарські та духмяні трави. А на черговому занятті з врожаю м'яти, меліси, лимону взялися виготовляти ароматний чай. Екозбір фасували у власноруч розмальовані патріотичні конвертики. І це ще не все. На творчому майстер-класі школярі плели синьо-жовті браслети-обереги для наших мужніх захисників.